Всім привіт. 31 травня сьогодні, 2023. Он накинув 14 штук. Всі голубенятка летять. Вітер метрів 3 в минуту. Підйомістий. Всі голубенята летять. Білі, жовті, рижі, пояси, світлі. Це хороша, хороша погодка, я думаю, будуть хороші польоти. Хороша влажність для голубів. 60-50% вологість — це дуже хорошо. Коли вже під 80, за 90, голуби не летять, вони задихаються. Сідають, дзьоби відкривають, ну, практично не летять. А це от встав вранці, зараз десь около 6 часов ранку. Встав вранці, подивився, що 3 метри в секунду вітерець і 63-64 відносна вологість повітря. Я зразу знав, що ці голуби будуть летіти. Так що рекомендую теж подивлятися в інтернет, яка вологість. Якщо менше 70% голуб виганяний, чуть вітерець, миколаївський голуб буде летіти. Це що зараз я й показую. Вроді вітер, вон, видно дерева, що вітер невеликий. 3, може навіть менше чуть. Але голуби на хвостиках чуть дійшли. Зараз вони складуться. Так, приближу ще трошки. Ось. Оце я приблизив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Вже вони так гарненько взяли висоту, гуляються там. Ласточки у нас тут, як завжди, покою не дають. Так, вже згубив десь я їх. А, ось. Ну, там ще за ними трошки відійшли. Нічого. Вчора погоди не було. Погоди не було. Голуби не ганялися, сиділи, грились на сонці. Сьогодні вранці вітерець. Так, все, вони за деревами, не буду я довго знімати. Польоти є, от одненьке чуть випало. Де це воно? Ось. Риженький білохвостий. А, ні, гречаненький білохвостий. Рижий гречан. Ось. Його можна трошки познімати. Бо ті за дерева зайшли.
Ось ще <clears throat> молоді голубенята. Трошки не розуміють, що треба хвостика скласти. Да. Є там голуби, що вже голубенята до 4 часов летіли. Є більше 4 часов летіли. Там їх троє чи четверо таких. То всі такі молоденькі, там друга льотка. Я стараюсь на третій льотці ганяти. Такі вони більш взросліші. Ось. Це жовтий. Жовтий, по-моєму. Одненьке воно підтягнулося. Так, добре. Всім миру і добра.